В ясному обличчі царя життя, і його ласка немов дощ весняний. Ліпше, ніж золото, придбати мудрість, краще набути розум, аніж срібло. Путь праведних від зла відступити. Душу свою збереже, хто на путь свою вважає. Погибелі передує гординя, падінню ж бундючний дух. Ліпше бути тихим і смиренними, ніж з гордими ділити здобич. Хто вважає на слово, той знаходить добро. Хто покладається на Господа, той щасливий. Розумним назвуть того, хто мудрий серцем. Ласкавість уст дає наука. Розум – джерело життя тим, хто його має, а дурнота – безумних кара. Серце мудрого його уста навчає, і губам його додає знання. Приємна мова, як соти меду, солодощі для душі і ліки для тіла. Бувають путі, що здаються простими, але кінець їх – дорога смерті. Голод працівника працює для нього, бо його рот примушує до того. Негідник коїть лихо, і на губах у нього, мов вогонь гарячий. Лукавий чоловік сіє незгоду, а донощик приятелів розділює. Насильник зводить сусіда свого і веде його на путь недобру. Хто мружить очі, той хитрощі має на думці, а хто закусує губи, той зла накоїв. Сиве волосся – вінок честі, його знаходять на праведній дорозі. Ліпше довготерпеливий, аніж силач, і той, хто гнів опановує, ніж той, хто здобуває місто. У пазуху кидають жереб, але від Господа залежить вирок.